Добрий вечір, шановні Homo sapiens і ті, хто прикидається. Ви на каналі, де філософія стикається з реальністю, а реальність іноді відмовляється відповідати на запитання без адвоката. Сьогодні ми зібралися, щоб провести дебати століття. Алкоголь проти канабісу. Двоє гідних суперників, два шляхи до забуття обов'язків і до відкриття внутрішнього дзену, або до забутої піци в духовці. Зустрічайте першого учасника Богдан. Богдан – апологет келиха вина після важкого дня, поціновувач крафтового пива і великий філософічний теоретик тостів. Вірить, що помірний алкоголь – це як соус до життя. Головне – не перелити. А тепер Ярослав. Ярослав – медитативний мислитель і хронічний прихильник канабісу. У межах розумного, звісно. Він не пропагує бити косяки на голодний шлунок, але вважає, що іноді зелена богиня допомагає побачити світ ширше. Ну, або хоча б розібратися в саундтреках до Ріка і Морті. Обидва розумні, зважені і навряд чи поб'ються, бо обоє втомлюються після двадцять другої. І перш ніж ми почнемо, маленьке інопланетне уточнення. Скотіани не вживають ані алкоголю, ані канабісу. Тому ведучий, як представник цього виду, відверто агітує за тверезий спосіб життя. Але все ж ми не засуджуємо, не моралізуємо і не облизуємо пробірки. Ми лише намагаємося зрозуміти, що ж вибрати, келих чи косяк, коли вибирати все одно будете. Ну що ж, почнемо.
Я Бодя, і так, я випиваю, але я не алконафт. Я не заливаюся щодня, я просто ціную традицію. Келих вина після роботи сто грам за зустріч, пляшечка пива з друзями – це ж соціальне мастило, брате. Це культура, це ритуал. Усі п'ють. Реально усі. Це норма. Навіть баба Галя в селі варить наливку на черешнях, і то не через гріх, а через совість. А от трава? Ну давай чесно, це вже для наркошів єбаних. Вибач, що прямо, але як інакше це сказати? Сидиш, шмалиш, смієшся з килима, а потім сорок хвилин вибираєш шкарпетки і слухаєш музику задом наперед. Це що, розвиток? І головне, трава поза законом. Алкоголь легальний, перевірений, сертифікований і, блядь, благословенний у деяких релігіях. Тобто вино – це взагалі майже сакрально. Ти наливаєш і стаєш частиною тисячолітньої історії. А трава? Ти просто стаєш частиною кримінального кодексу. Мене ж не посадять за те, що я випив на весіллі, правильно? А тебе за косяк можуть накрити. То де тут ахуєнна альтернатива? Ну і в кінці, давай по-чесному, з алкоголем бувають факапи, але з ним і свята, і душевні розмови, і навіть любов трапляється. А з травою що? Заснув на дивані і забув, як тебе звати. Так що келих – це шлях, а косяк – це тінь шляху.
Я Ярік, я шмалю, але хуй скажу вам, хто мені продав. Бо, по-перше, я не доносчик. А по-друге, я не бандюган. Я просто користуюсь рослиною, яку люди вживали ще до того, як хтось вигадав, що від неї світ розвалиться.
Канабіс – це не наркотик у тому сенсі, в якому ви думаєте. Це психоактивна речовина. І знаєш що? Так само, як кофеїн, як нікотин, як алкоголь. Просто замість того, щоб труїти печінку і влаштовувати мордобої, я сижу собі в пледі, слухаю лоу-фай і думаю, чому всесвіт розширюється, а я ні. Трава не робить людей агресивними. Вона не змушує сідати за кермо на два проміле і збивати дорожні знаки з криками «Я тебе породив». Вона не дає похмілля. Вона не викликає фізичної залежності. А ще вона має купу медичних застосувань проти хронічного болю, тривожності, епілепсії, П Т С Р. Її не просто курять, її прописують. Ти кажеш, алкоголь – це культура, а я тобі скажу. Це культура бійок під під'їздом і блювання в маршрутці. Вино сакральне? А якщо я скажу, що в Індії канабіс – частина релігійних практик ще з п'ятого століття до нашої ери? Що тоді хрестимось на косяк? Закони? Так, зараз канабіс заборонений. Але закони не завжди синонім справедливості. Рабство теж колись було законним. А зараз півсвіту вже декриміналізувало або легалізувало коноплю. Бо зрозуміли, це не ворог, це рослина. І вона, між іншим, менш токсична, ніж більшість твоїх ліків від кашлю. Так що так, я шмалю. Але при цьому я працюю, сплачую податки, люблю свою бабусю і ніколи не лізу битися з барменом. Я просто обираю інший спосіб розслабитися. І знаєш що? Коли ти після третього келиха пішов дзвонити колишній, я просто з'їв печеньку і заснув. Бо косяк – це не втеча, це пауза. А пауза, брате, це теж частина музики.
Ну що ж, панове, а тепер слово ведучого. І не дивіться так, я не виношу вердиктів, я просто виношу факти. І ось вам один цікавий. З наукової точки зору канабіс не є наркотиком у тому сенсі, в якому ми зазвичай це слово вживаємо. Тобто ні, він не важкий наркотик, не аналог героїну чи метамфетаміну. Він психоактивна речовина. Це означає, що він впливає на свідомість, емоції та сприйняття. Але знаєте, хто ще впливає? Кофеїн. І музика, і навіть кохання, якщо раптом вдалося знайти його взаємним. Канабіс містить активні сполуки, такі як тетрагідроканабінол, що взаємодіють з ендоканабіноїдною системою мозку, системою, яка природно регулює настрій, сон, апетит і біль. Саме тому канабіс має так багато медичних застосувань. Його не придумали в гаражі, його вивчають у лабораторіях і використовують в офіційній терапії. А тепер до парадоксу. Алкоголь, хоч і легальний, хоч і присутній на весіллях, похоронах і знижках у супермаркеті, з точки зору фармакології є наркотиком. І то доволі грубим. Він викликає фізичну залежність, впливає на центральну нервову систему, змінює поведінку, часто агресивно і при передозуванні може бути летальним.
Це не просто субстанція для соціального мастила, це депресант, що уповільнює роботу мозку. Саме тому Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує алкоголь як психоактивну речовину з потенціалом до зловживання і прямою токсичністю для організму. Іронія в тому, що в уявленні багатьох алкоголь – це культурний напій, а канабіс – наркотик для відбитих. А от наука каже, це не так. Легальність – це політика, а вплив на мозок і тіло – це біологія. І біологія інколи дуже тихо, але твердо каже, не все, що дозволено, корисне. І не все, що заборонено, отрута.
Я вас умоляю, ви оце слухали оту маячню, психоактивна речовина, ендоканабіноїдна система. Та ви чо упоролись? Це ж лайно собаче! Ви реально впарюєте мені, що косяк – це як любов, а бухло – це небезпечний наркотик. Та якась діч, чесно. Алкоголь – це життя. Це досвід, це, це пригоди, брате. От я тобі зараз розкажу. Є в мене історія. Ніч, клуб, трохи текіли, трохи танців, і тут вона Віка. Очі, як у космонавта перед стартом, губи, як гранатова наливка. Я їй: «Привіт». Вона мені: «Я тебе десь бачила». А я їй: «Може, в майбутньому». І понеслась. Ми тоді на шостому поверсі гуртожитку відкривали шампанське тком і співали «Океан Ельзи» зі шваброю замість мікрофона. А був ще випадок. День народження мого друга Толіка. Там була така Оксана, що під, під Джеймсона танцювала на столі гопака, а потім ми з нею пішли подихати свіжим повітрям і, скажімо так, ми втратили взуття, але знайшли себе. Романтика. Чуєш? І я не кажу, що алкоголь – це казка, але бляха, скільки історій, скільки пригод, скільки тостів, після яких хтось обов'язково казав: «А пам'ятаєш, от що таке бухло». Це не про втечу, це про життя у всіх його кольорах, хоч іноді і в трохи розмитих. А трава, ну що, ліг на килим, уявив, що він дельфін, і пішов спати. Весело, курва.
Окей, слухай, Бодя, я тебе поважаю як співрозмовника і людину, скажімо так, насиченим досвідом. Але не думай, що з косяком немає веселих історій. Просто вони, ну, трошки інші. Менше блювання, більше філософії, але не менш весело. Я зараз поясню. Один раз ми з друзями влаштували вечір настолок і чіл. Все як у людей: подушки, ліхтарики, щось там на веганських чіпсах жували, і пішов дим. Ми тоді грали в Діксіт, і я так глибоко вкурився, що дивився на ту картинку з космонавтом і реально подумав, що це моє дитяче фото. Кажу: "Мамо, чому ти мені не казала, що я був у НАСА?" А потім годину переконував друзів, що насправді вся наша тусовка – це експеримент по вивченню пам'яті щурів. Я ще на стіні писав крейдою, що реальність – це баг, поки хтось не приніс мені чай і не сказав, що я просто розлив соєве молоко. Або ось ще.
Колись ще до пандемії ми з дівчиною поїхали в Карпати. Я взяв трохи ейфорійної травички, нічого жорсткого, просто на релакс. Сидимо ми з нею біля багаття, зорі, як з реклами телескопів, і я такий: знаєш, я щойно зрозумів, що мова – це просто серія звуків, яким ми дали умовне значення, і це повністю довільно, але водночас це найніжніше, що є між нами. Вона заплакала і сказала, що ніколи не чула нічого прекраснішого, і потім ми просто мовчки обіймалися дві години, слухаючи, як десь поруч співають жаби. І ще був один момент, коли я трохи під кайфом пішов у супермаркет. Мені здавалося, що я в середньовічному ринку. Я щиро дякував касирці як берегині хліба і обирав між арахісовим маслом та кукурудзяними паличками, так ніби це вирішить долю людства. Потім повернувся додому з пакетом, у якому були тільки апельсини, кріп і журнал про мотоцикли. Навіщо? Ніхто не знає. Але це було чудово. Мені не треба було бити себе пляшкою по голові, щоб щось згадати. Усе, що відбувалось, було ніжним, дивним, теплим. Ніхто не кричав, не ліз у бійку, максимум хтось надто довго розглядав свою долоню і питав, а чому пальці не відлітають, коли махаєш? І це, до речі, хороше запитання. Тому, Бодя, не думай, що твої пригоди єдині кумедні. У мене свої, просто трохи м'якші, трохи психоделічніші і з легким присмаком печива, але точно не занудливі. І точно без блювоти в таксі.
А тепер трохи тверезої, в усіх сенсах, науки. От ви слухаєте Бодю з його пригодами на весіллях і Яріка з його галюцинаціями в А Т Б, і думаєте, це вони приколюються, чи правда? Насправді, обидва типи історій цілком можливі, і за це можна подякувати особливостям дії речовин на мозок. Почнімо з алкоголю. Це депресант центральної нервової системи. Він сповільнює передачу сигналів між нейронами, знижує гальмівні реакції мозку, гальмує те, що гальмує тебе. Тому люди стають більш розкутими, емоційними, імпульсивними. Це такий соціальний лубрикант. Ти легше вступаєш у розмови, фліртуєш, танцюєш, співаєш пісні, яких не знаєш. Але водночас втрачається контроль, координація страждає, пам'ять провалюється, а при великій дозі з'являється агресія, драма і, зрештою, оця знаменита пустота в голові і кетчуп на штанях. А от канабіс – це вже інший сценарій. Його основна активна речовина – тетрагідроканабінол або Т Г К. Він взаємодіє з канабіноїдними рецепторами в мозку, які є частиною ендоканабіноїдної системи, природної системи регуляції настрою, болю, апетиту, сну та пам'яті. Тому під канабісом у тебе може виникати гіперфокус. Людина занурюється в якісь звуки, візуальні образи, думки. Час сприймається інакше. Виникають ефекти типу «я розумію сенс буття, поки не забув, про що думав».
Це не галюцинації в класичному сенсі, як при психоделіках типу Л С Д, а радше спотворене сприйняття звичних речей. Саме тому Ярік міг реально вірити, що він агент НАСА або що хліб промовляє до нього. Це смішно, але з погляду нейробіології цілком логічно. Активуються зони, відповідальні за креативність, асоціативне мислення і одночасно притуплюється критичне осмислення. І що цікаво, на відміну від алкоголю, канабіс зазвичай не викликає агресії. Більше того, його часто використовують при тривожних розладах. Людина радше зависає, ніж вибухає. А от соціальність, така як у Боді, з алкоголем, це результат пригнічення страху осуду, тривоги й сорому. Іноді це буває круто, а іноді страшно. Отже, обидва типи історій, і про гопака на столі, і про глибокі розмови з холодильником, мають реальне підґрунтя в нейрохімії. Просто різні речовини активують різні механізми нашого мозку. І як казав один скотіанський мудрець, не суди п'яного, поки сам не обговорив філософію буття з лампочкою.
Боплівши руки. Та, так, ну гаразд, слухай, Ярославе. Гарно ти загнув. Але давай тепер я скажу те, що всі нормальні люди думають, але може соромляться сказати прямо. По-перше, трава, брате, це ж для ледарів. Ну реально. Що ти робиш після косяка? Сидиш, жаржуєш, дивишся мультики і думаєш, що ти Будда. А життя минає, поки ти вибираєш чіпси. Хто буде працювати, хто буде дітей виховувати, хто буде країну з колін піднімати. Не чув я ще, щоб накурений хтось стартап відкрив. От чесно. По-друге, це ворота до важчих наркотиків. Починається все з косячка, а потім привіт, амфетамін, Л С Д, гриби і давай далі по списку. Це ж класика, багато хто з наркоманів починав саме з цього, не я придумав, статистика каже. Третє – залежність. Ти кажеш, що вона не викликає фізичної. Добре, а психологічна? Людина вже не може нормально спілкуватися, якщо не під кайфом. Ти з ним говориш, а він у космосі. Це що нормально? Далі – молодь. От зараз нас слухають підлітки, їм ще мозок формується, а ти їм розказуєш, як гарно поставити паузу. Ну та пауза потім у житті така, що кнопки плей вже нема. Канабіс, брате, в юному віці – це мінус пам'ять, мінус концентрація, мінус мотивація. І так у нас ледь хто книжку читає, а тут ще й мозок у тумані. А ще закон. Закон є закон. Як би ти не крутив, але коли щось заборонено, значить на те є причина. Ти кажеш, що закони не завжди справедливі. Окей. Але як тоді буде працювати суспільство, якщо кожен буде сам собі вирішувати, які закони виконувати, а які ні? Це вже не демократія, це анархія. І останнє. Ну не можна ж зробити вигляд, що трава – це просто. Це не просто. Це зміна свідомості. А будь-яке втручання в мозок – це серйозна справа. Хочеш змінити себе? Іди в спортзал, читай книжки, подорожуй.
А не пали косяк і думай, що ти став Шекспіром тільки тому, що побачив обличчя Бога на килимі. Так що я не проти, щоб хтось там щось нюхав, курив чи ковтав у себе вдома. Але не треба з цього робити культ і продавати це як альтернативу. Це не альтернатива, це втеча. А втеча не завжди шлях.
Бодя, ти кажеш, що канабіс – це втеча. А як щодо алкоголю? Слухай, мені просто цікаво, чому, коли людина тягнеться до косяка, це відрив від реальності, а коли хтось заливає в себе горілку літрами, це розслаблення. Давай чесно, алкоголь – це така ж сама зміна свідомості, тільки грубіша, тупіша і, пробач, смердючіша. Це не радість. Це стан, коли ти вимикаєш контроль, приглушуєш біль, глушиш тривогу. Це не свобода, це короткочасне забуття. Ти не кайфуєш, ти просто на мить перестаєш відчувати, наскільки тобі паршиво. Але найсмішніше, ти ще за це платиш. Добровільно. Не просто платиш, ти віддаєш гроші за те, щоб твоє тіло повільно вбивалося. Печінка розкладається, мозок деградує, серце втомлюється. А потім ще й вина зранку. Чого я це зробив? Навіщо я її написав? І що? Ти знову тягнешся до пляшки, щоб забути, що наробив минулого разу. Це ж пастка. Алкоголь нічого не вирішує. Він не лікує. Він нічого не дає. Він тільки забирає. Ілюзія в тому, що він тобі щось допомагає. Наче без нього ніяк. Насправді, як тільки перестаєш вживати, розумієш, проблема була не в нестачі алкоголю, а в тому, що ти повірив, ніби без нього не зможеш. Як тільки ти перестаєш тягнутися до чарки, страх зникає, і ти бачиш, що кайф, він у ясності, а не в затуманенні. Тому, брате, коли ти кажеш, що алкоголь – це шлях, я думаю, шлях куди? До лікарні. До розбитих стосунків. До самотності, де є тільки телевізор, стакан і вже давно не дзвонить ніхто, бо ти вічно або п'яний, або похмелений. Я не ідеалізую канабіс, але принаймні він не обіцяє того, чого не дає. Він чесний. А алкоголь – це як реклама щастя, в якій за кадром повільне згасання. І ти такий, та ні, я просто трохи випиваю. А насправді ти просто не помічаєш, як з кожним разом тебе менше.
Слухай, Ярославе, я розумію твої аргументи, але є реальна штука, яка мене просто заїбала. Це наркомани, які бігають біля під'їзду і псують життя нормальним людям. От сидять собі, шмалять, філософствують, але при цьому шумлять, курять прямо під вікнами, смітять, продають свою дич під носом у всіх. І що? Хто від цього краще живе? Ніхто. Я одного разу вийшов на балкон, а там двоє таких вже за рогом колються, як у фільмах. А, думаю, ну все, прийшов час діяти. Взяв сраний віник і ганяв їх так, що вони ще довго боялися сюди підходити. Бо нормальним людям жити треба, а не сидіти і слухати, як під твоїм вікном хтось облажує всю округу. Це не про свободу вибору, це про повагу до інших. Якщо ти хочеш кайфувати, кайфуй, але не заважай іншим. І коли вони починають вести себе як свині, тоді доводиться показувати, що в цьому районі є свої правила.
Віник – найкращий інструмент для таких діалогів. Чесно, тож не треба мені тут розказувати про якісь культурні речі, коли під носом у мене повний бардак через тих, хто пхає свої дурні звички іншим у життя. Ну, колись і мене з клубу викидали, та так, що мало не викинули на вулицю ногами вперед. Я тоді, скажу чесно, був добряче бухим. Але це зовсім інша історія, бо я просто відпочивав. Тобто був у своїй зоні, де можна трохи відпустити ситуацію, потанцювати, поспілкуватись, і все це без шкоди для оточуючих. Тут важливо розуміти різницю між відпочинком і життям. Відпочинок – це місце і час, де ти можеш дати волю емоціям і розслабитися, а життя – це там, де люди сплять, працюють, ростять дітей і просто хочуть спокою. І от коли хтось починає курити траву чи що там біля під'їзду, робить шум, сміт і порушує спокій інших, це не відпочинок, це нахабство. А е, коли я бухав у клубі, там це нормально, там всі для цього прийшли. Так що не можна порівнювати. Важливо поважати межі і розуміти, де твоя тусовка, а де чужа територія.
Алконафтів значно частіше можна побачити під під'їздами, ніж драпокурів. Бо всі ті, хто любить келих, зазвичай не гребують випити прямо на вулиці, закуску взяти і закусити балаканиною сусідів. Вони крикливі, смітять пляшками, ляють те, що п'ють, і влаштовують шоу, бо для них публічний випивон – це круто. А от драпокури, навпаки, не чкаряться. Коли косяк нелегальний, вони стараються не світитися. Курять у своїх закутках тихо, обережно, бо розуміють, одна зайва виглядка і, може, нариваєшся на поліцію або сусідів із поліцією. Відтак під вікнами тихо, запах іде непомітно, а ти навіть не зрозумієш, звідки дим пливе. І взагалі, після трави часто буває настьом, тобто різке пробудження від апатії чи задумливості, і людина просто йде додому спати чи до друзів по чаю. А алконафт після третього, навпаки, заводиться ще більше. Танці, крики, ще одну. Поки не виповзеш зі своїми фразами кліше до ранку. Отак от. Якщо хочеш побачити реальне гамірне пекло під під'їздом, дивись на алконафтів. А тих, хто зеленіє, ти майже ніколи не почуєш.
Та ти що, Ярік, давай по-чесному, бухло – це невід'ємна частина свята. Я уявляю твоє весілля. Мама з свекром сидять, розтягують якийсь там водний по колу, тихенько шепочуть щось про здоров'я, а гості в кутку смалять траву. Та ні, брате, такого просто не буває. Свята – це тости, це сміх, це коли всі піднімають келих і бажають одне одному щастя, здоров'я, удачі, любові, Різдво, Новий рік, Великдень, день народження, весілля, проводи на пенсію. Скрізь стоять пляшки, булькають бокали, лунають пісні й жарти. Пам'ятаєш, як на останньому ювілеї тітки Танюхи після третього келиха вона встала і почала співати «Червону руту» так, що навіть собаки під двором підспівували? Оце свято! Або як дідусь Петро на Новий рік спробував розбити пляшку об стіл, бо щоб удача трималася міцно і всі ледь не впали зі сміху. А от трава, хто її курить на святах? Хіба що на якихось тусах у вузьких колах.
де всі дуже прогресивні і сильно відкриті. Але це не свято в народному сенсі, там немає тієї колективної ейфорії, того об'єднання. Там об'єднання, там схоже на вечірку ніндзя. Тихо, обережно, щоб ніхто не почув і не побачив. Типу, давайте тихенько подимимо, а то сусідка викличе поліцію або бабуся з лопатою прийде. Алкоголь – це ритуал, це частина культури, це спосіб сказати «я з вами, давайте святкувати разом». А канабіс – це радше я сам з собою, давайте я тут наодинці помедитую. Це непогано, просто е, різні речі. І свято без келиха – це як концерт без музики, брате. До того ж, хто, скажи мені, після косяка піде голосно тост читати, хто після трави буде заводити танці, кликати сусідів і шукати того, хто забув свої ключі. Трава – це більше я поляжу тут, подумаю про сенс життя. А алкоголь – це давайте нахуй разом знімати стрес і розривати танцпол. Пам'ятаєш, як у нас на весіллі дядько Василь після кількох чарок почав шуткувати про свого тестя, а потім, розвеселившись, випив з пляшки по-дружньому і почав підкидати гостей? Оце святкування. А курити траву і мовчки дивитися на стелю – ну, це вже не для мене.
Окей, Бодя, слухай, я тебе почув. Але давай тепер я. Уяви весілля на траві, і я не про Вудсток, а буквально. Сидимо, значить, усі в кружечку, по центру торт, хтось грає на укулеле, тітка Люба варить чай із м'ятою і замість гіркого хором «Ого, яка глибока метафора!» Ну, романтика ж. Просто ти звик, що свято – це коли в тебе губа трясеться, бо ти не встиг до шампанського за салат, і от уже п'яний сват тебе кличе бити піньяту, якої взагалі не було. Але я ж не проти свята, чувак. Просто моє свято – це коли я не прокидаюсь тостером на дивані і без згадки, чому у мене в телефоні сім відео, де я обіймаю манекен у спортмастері і кажу йому, що люблю його більше, ніж свою колишню. Після косяка максимум я залип у Ютуб на півтори години, слухаючи, як мексиканці будують басейн із глини. Ти розумієш, який це рівень внутрішнього дзену? А ще про колективну ейфорію. Ну от ти кажеш, алкоголь об'єднує. Серйозно? Об'єднує кого? Людей, які через півгодини вже діляться на два табори. Хто хоче співати ні жалю, ні сліз на повну, і хто хоче вийти курити й поплакати. Я теж люблю бути з людьми. Просто замість танців під тік-так час іде, я вибираю розмови про всесвіт, меми і чому диван – це портал в інший вимір. І головне, ти кажеш, хто після косяка буде тост казати. Бодя, чувак, тости під травою звучать краще. Я бажаю тобі не просто щастя, а того глибокого, справжнього розуміння себе, знаєш? Щоб ти не просто жив, а був у потоці, брате.
А не оце ваше, ну щоб стояло і грошей було. Так що давай так. У тебе народне гуляння, срачі, пляски, всі в леопарді й трохи в блювоті. А в мене чай, плед і екзистенційна бесіда про сенс буття під звук дощу. Обидва живемо, обидва святкуємо. Просто у тебе весело, а в мене спокійно. І головне, ніхто не кличе поліцію. Ну, майже ніхто. Хіба що запах піци занадто смачний.
Окей, слухайте, хлопці. Бодя, Ярік, ви обидва зараз палите по-своєму, але не тим, чим думаєте. Один традицією, другий метафорами. І знаєте що? У цьому є щось дуже знайоме. Це як типова суперечка в сім'ї. Бодя – той батя, який каже, а от у наші часи. А Ярік – філософ у худі, який каже, травичка – це як дзен, тільки з ефектом легкого сушняка. Почну з Боді. Уся його риторика – це апеляція до традиції. Мовляв, алкоголь – це частина культури, ритуалу та свята, єднання. І дійсно в цьому є сенс. У нас у крові перша чарка за здоров'я, друга за любов, третя за дідовий гараж. Це соціальний цемент. Але якщо копнути глибше, це ж не доказ. Бо традиційно це ще не означає розумно або корисно. Традиційно ми ще й пальцями їли, і землю гребли, і дітей били для дисципліни. Апеляція до традиції – це як сказати, я б'ю себе молотком по пальцях, бо мій дід так робив і нічого, дожив дев'яноста. Ну так, але може, якраз не завдяки цьому. А от Ярік, він з іншого флангу, він романтизує канабіс. Для нього це не просто рослина, це філософія. Це вже не драпнути косяк, а заглибитись у себе. І отут починається інша крайність. Бо канабіс, хоч і не такий шкідливий, як алкоголь, все одно це речовина, що впливає на психіку. І не завжди це вплив на рівні. Я зрозумів, що кіт – це просто рідкий філософ. Іноді це буває. Я не виходив з дому три дні, бо думав, що світ мене засуджує через розбиту чашку. Це не завжди дзен, іноді це тупо зависання в собі з побічкою у вигляді півгодини над шкарпетками. І взагалі, романтизація будь-якої речовини – це слизька доріжка. Як тільки ти кажеш, це для глибоких людей, це для тих, хто думає, ти ніби натякаєш, що всі, хто не курить, поверхневі і не шарять. А це вже снобізм із запахом ладану марихуани. Бо істина, вона не в косяку і не в келисі. Вона в контексті. Один і той самий косяк може відкрити тобі третє око, а іншому – двері психіатрії. І те саме з чаркою. Для когось келих вина – це поезія, а для когось шлях до чергового зламаного носа під час корпоративу. Отже, Бодя апелює до «так було завжди». Ярік до «це відкриває глибини душі». А наука, як звичай, стоїть десь посередині і каже «хлопці, і те й інше – це хімія». І ваше ставлення – це вже питання культури, досвіду і мозку, який не завжди встигає за серцем, а іноді просто не встигає. Тож не перетворюємо традицію на догму, а лайтове розслаблення на сакральний акт самопізнання. Бо і там, і там є сенс, і там, і там межі. Але тільки разом із реальністю, а не поверх неї.
Людство, наші зелені лобасті аналітики давно вас вивчають. Ви – чудова форма життя, здатні створити телескоп Габбл і в той же день бухнути до втрати свідомості через «ну бо ж п'ятниця». Вражаюча багатозадачність. Але от у чому справа? Залежність не починається з того, як ти вперше затягнувся або перехилив чарку. Вона починається з думки «це круто, це весело, це відпочинок, це життя». З моменту, коли речовина стає не просто хімією, а образом. Романтизованим, глянцевим, розтиражованим мемом зі смайликом і косячком. І саме тоді, мій дорогий Homo sapiens, ти потрапляєш у пастку не речовини, а ідеї про неї. Але ж ви не примітивні істоти з двома кнопками «кайф» і «не кайф». У вас є нейропластичність, критичне мислення і навіть така фішка, як «чекайте, перевірю переклад», почуття гідності. Ми, скотіанці, давно відмовилися від речовин, які викликають залежність. Не тому, що ми святі, а тому, що ми ледачі, не хочеться витрачати ресурси на те, що керує нами більше, ніж ми ним. Бо коли кайф – це звичка, а не вибір, ти вже не пілот свого корабля. Ти пасажир. І не в першому класі. Тож, земляни, перш ніж шукати щастя на дні чарки або в клубах диму, може, пошукайте його в собі. Ну або хоча б у нормальному сні, прогулянці чи розмові, яка не починається словами «ну, вип'єм по одній». На цьому все. З вами був я, ведучий міжгалактичного рівня та сертифікований ненависник залежностей. Залишайтеся свідомими, тверезими і трішки пришелепкуватими, бо саме так ми вас і любимо. Скотіанське прощальне. Дзинь-дзинь не той тост – це звук здорового глузду, який нагадує досить шукати кайф назовні, коли в тебе вже й так всесвіт усередині. Бувайте, земляни. Не дими, думай.